Доброго дня, друзі! З вами компанія ENJOY CARS. Сьогодні ми вам розкажемо про автомобіль це INFINITI Q X сімдесят сімнадцятого року, який ми привезли для нашого клієнта. Особисто я дуже полюбляю цю марку і модель автомобіля. Це моя одна з найлюбиміших е, марок. Саме ця INFINITI Q X сімдесят. Е, взяли для нашого клієнта з мінімальними пошкодженнями. Чистий сімнадцятий рік, це останній рік виробництва даного автомобіля. Двигун тут, як і сказав, три і сім раніше на повному приводі, потужність двигуна триста тридцять три кінські сили, що свідчить даний агресивний вигляд цього автомобіля. Ну, максимально потужно, даю, дарує драйвові емоції при керуванні, комфортно. По витраті пального, значить, цей автомобіль е, дає розхід по місту, наприклад, заявлено виробником сімнадцять літрів, але я вже раніше їздив на такому авто, е, скажу більш детальніше. По Києву десь в межах, якщо не агресивно їздить, це тринадцять-чотирнадцять літрів е, влітку, наприклад, коли немає снігу, засніженості, коли автомобіль не пробуксовує, не прогрівається. Десь до п'ятнадцяти-шістнадцяти взимку з, з пробками, коли трафік є на дорозі, і з пробуксовками, з прогрівами. Ну, до сімнадцяти у мене не доводилось доганяти позначку, але якщо ви дуже любите активно їздити, то, можливо, навіть і до двадцяти буде. По трасі дане авто десь в межах восьми-дев'яти споживає пального і змішаний цикл десь в межах дванадцяти. Ну, в принципі, у мене так і виходило по місту, десь дванадцять-тринадцять літрів витрата палива. По трансмісії тут звичайна коробка автомат стоїть, семиступенева, яка дозволяє вам більше зекономити пальне в міському циклі або навіть на трасі. Давайте тоді проглянемо це авто по кругу, покажемо вам, як він виглядає ззовні, і пройдемо в салон. Я розкажу більш детальніше, чим він відрізняється від конкурентів, що є в салоні, чим він такий особливий і чому ми вибрали саме для нашого клієнта цей автомобіль. Це класичний INFINITI, в принципі, нічого не змінилося там з дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого року, все на місці. В принципі, руль, центральна консоль, все так само. Дуже якісні матеріали, тактильно все, якісна шкіра, всі ці прибамбасики, які тут є для підстаканників, карманчики різного роду, там пепельнички там і тому подібне. Все дуже якісне і з амортизаторами, з доводчиками, так приємне на ощупь. На центральній консолі у нас це такий же самий дисплей, який розміщується в центрі.
З кнопками знизу. В принципі, дисплей, я бачу, трошки відрізняється від попередньої моделі, тому що не було видно цієї рамочки. Скоріш за все, якийсь більш новіший вже поставили дисплей. Ну, в принципі, якість картинки також, як на мене, трошки краще, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що я їздив на моделі чотирнадцятого року, ця модель, повторюсь, сімнадцятого року. Да, значить, мультимедіа на рулі така ж сама, як і була. З лівої сторони ми керуємо самою мультимедією музикою, додаємо гучність, переключаємо чи канали, там, радіостанції, чи пісні. Далі є голосовий ввід, відповідь кнопки телефона на телефонний дзвінок або набір. По праву руку тут круїз-контроль і управління керуванням бортовим комп'ютером. Значить, є датчики світла, режими вімкнення, вимкнення автоматично, протитуманні фари, електрозеркала зі складанням, тут електро складаються зеркала, електропривід багажника так само можна відкрити з салону. Тут керування двірниками, звісно, як завжди, і кнопка старт-стоп, тобто є безключовий доступ, заводиться автомобіль з кнопки, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, ну і, звісно, повний електропакет. І керування режим засніжена дорога, тобто можна його включити для допомоги вам при пробуксовках і тому подібне. Ще хочу додати, що тут преміальна музика марки Bose. Ну, можливо, я неправильно кажу, тому там експерти виправлять мене під відео. Є сабвуфер, що немало важливо, дуже гарно звучить музика в даному автомобілі. Плюс, ну, посадка за кермом, давайте з цього почнемо, точніше продовжимо, що мені дуже зручно. У мене зріст метр дев'яносто три, як я і казав раніше, я дуже комфортно сижу, мені достатньо місця, і при тому, що за мною ще також є місце. Дуже динамічний, як і казали, автомобіль раніше, потужність триста тридцять три кінських сили, до сотні автомобіль заявлено розганяється менше семи секунд, там шість і п'ять чи шість і вісім, здається, але особисто я не заміряв на розгін, як швидко йде цей автомобіль. Будемо довіряти, як би сказати, заводу, виробнику, який подає ці дані. Хто розганявся, може більш детальніше описати там під коментарями, чи заміряв заводські параметри, як він їхав. Там можете написати нижче під коментарями. Давайте далі покажемо, що в нас ззаді. До речі, автомобіль у нас з люком, є без люка. І ще хотів додати, що в даному автомобілі виконана центральна консоль, елементи вставки, оці, що на центральній консолі, в чорному кольорі. Зазвичай вони або срібло, як на селектору ка пе пе, або під дерево. Ну, тут, скоріш за все, або власник вже доукомплектував, чи зробив, або це якась спеціальна версія автомобіля. Ну, по ВІН-коду не було вказано, тому більш детальніше не скажу. Що бачимо, то і кажу. Але класно виглядить, мені так подобається. Давайте тоді перейдемо назад, покажу більш детальніше, що ззаді і там багажник. Задній ряд сидінь Достатньо так комфортно для мене з моїм зростом. Зараз максимально розкладене сидіння, спинка назад. Ну, ви самі бачите, що достатньо місця і для моїх ніг спереді, і для голови зверху. Тобто на, навіть на довгі подорожі буде доволі комфортно їздити в даному авто. Є підлокотник, зручний. До речі, дуже прикольна штучка, що тут є свій такий, своя така ніша для якихось там, не знаю, речей, що можна скласти, є підстаканники. В принципі, якщо ззаді пасажири їдуть удвох, то в принципі можна щось покласти, там наушники, ще щось туди. О, достатньо таки комфортно. Плюс є додатковий вивід е, обдуву заднього ряду сидіння. В принципі, тут не клімат, просто регулювання потоків повітря в сторони або закрити повністю обдув. І є додаткова розетка для підключення ваших якихось гаджетів, які можна підзаряджати. В принципі, ззаді ще є, ну, підсвітка для заднього ряду і все. Такі карманчики в сидінні, є колонки, електростеклопідйомники. А, і що немало важливо, як я сказав раніше, регулюється спинка сидіння заднього ряду, що дає додаткового комфорту для подальшого там пересування за містом або навіть в місті. Можна, я ж кажу, комфортно. Я зараз себе дуже, до речі, комфортно почуваю, сидячи на задньому ряді сидіння. Давайте тепер оглянемо багажник, подивимося, якого він розміру, що туди можна вмістити і що там взагалі місце. Багажник тут з електроприводом, як і казали. От, відкривається автоматично, закривається кнопкою. По багажнику мені подобається, що достатньо високо підіймається кришка багажника, тому що в деяких моделях трошки нижче відкривається і прям потрібно нагинатися дуже сильно. Багажник достатньо вмісткий, можете побачити, але це не той автомобіль, на якому щось потрібно перевозити об'ємне. Але, наприклад, якщо будете змінювати гуму там зима-літо, то в принципі цього буде достатньо, щоб класти там два колеса, і два колеса все ж таки в салон, або складаєте сидіння і воно влізе. А, значить, по підпільному простору в нас є домкрат, є ключ, є колесо запасне, і тут влаштований сабвуфер, який дає такого класного звучання вашому авто, коли ви їдете і слухаєте музику. Ще додатково можу визначити тут вихлопну систему від INFINITI, дуже класно звучить. Ви самі можете бачити, які великі тут вихлопні труби, виходи. Зараз заведемо цей автомобіль, ви самі почуєте, класно звучить, мені дуже подобається, агресивно, гучно. Я ж кажу, коли ви чуєте в потоці їдете на цьому автомобілі, нажимаєте педаль газу, ви чуєте, як він звучить, так і хочеться ще більше придавити. Тому це автомобіль максимально драйвовий, динамічний, і хто буде в подальшому їздити чи їздив, зрозуміє, про що я кажу.
Запит у даного клієнта був конкретно на таку машину, саме Infiniti Q X сімдесят, хотів драйвову машину і тільки, здається, в чорному кольорі. А, працював з ним Андрій, підбирав автомобіль, вибрали те, що він хоче. Виграли на аукціоні за чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів цей автомобіль. Було мінімальне пошкодження спереду, навісних частин, був знятий бампер, решітка і ліва фара розбита, в принципі. А, от, тому були незначні пошкодження. В принципі, вписалися в той бюджет, що й хотів клієнт. Це бюджет був до двадцяти тисяч доларів. Найближчим часом вже клієнт отримає цей автомобіль і буде насолоджуватися. Відповідно до нашого ринку, що отримав клієнт? Клієнт отримав чисту історію по даному автомобілю, знав, скільки було власників, як обслуговувалось, пробіг у даного авто вісімдесят тисяч миль. Відповідно до цінової політики на нашому ринку, такі автомобілі стартують, в принципі, від двадцяти двох — двадцяти трьох тисяч доларів, до тридцяти можна знайти, в залежності від стану автомобіля. Але нагадаю, що це сімнадцятий рік, останній модельний, який випускався в сімнадцятому році, і мінімальні пошкодження, і клієнт звернувся саме до нас, тому що він хотів розуміти, що було з авто, тому що, як я казав раніше, це драйвовий автомобіль, на них всі їздять і розумієте, як їздять. Ну, всі е, хочуть надавити газ в пол, і, відповідно, так само були в Д Т П, не були, він не зміг провірити це тут, але ми надаємо цю інформацію, він розумів, яке авто він бере. Тому вигода на даному автомобілі до ринку десь в межах п'яти тисяч доларів клієнт зекономив. Тому, друзі, якщо ви хочете такий же класний автомобіль, можливо, драйвовий чи не драйвовий, не знаю, в кожного свій запит, хтось хоче гібрид, хтось хоче електро, хтось, хтось хоче малолітражний автомобіль, комусь потрібен потужний автомобіль. Абсолютно, абсолютно в різний бюджет ми розглядаємо авто. Звертайтесь до нас, підберемо вам такий же класний автомобіль, від якого ви будете получати задоволення, емоції, драйвувати, кайфувати і в подальшому нас, звісно ж, рекомендувати. Тому звертайтесь на нашу вхідну лінію, наші менеджери з вами обов'язково зв'яжуться чи обсудять всі нюанси, моменти і принципи пригону авто із США і підберуть найкраще авто вашому бюджету.
Young and lit, money keep on coming in. Ooh, I keep a rock band on standby, pull up and drum that shit. Ooh.